Ситуація, яка розгортається зараз в Карибському басейні і може згодом перерости в геополітичні зміни, неочікувані геополітичні зміни. Отже, адміністрація Трампа розробила низку військових сценаріїв для повалення у Венесуелі режиму Мадуро. Серед цих сценаріїв і військове бомбардування території, і операція наземна, захоплення або ліквідація Мадуро. Трамп ще не ухвалив остаточного рішення про цю операцію. Проте його ключові радники наполягають на силовому сценарії у Венесуелі. Але Міністерство юстиції працює зараз над створенням юридичного обґрунтування, щоб військові зайшли на територію Венесуели і в обхід Конгресу Сполучених Штатів. От зараз про це буквально пишуть всі західні ЗМІ. Які стратегічні цілі США може переслідувати, говорячи про оцю зміну політичного режиму в Венесуелі?
Направду дуже серйозне і велике питання, і давайте будемо його розбирати в кількох площинах, бо їх тут є багато. Велика геоп-, геополітика, велика гео-, геоекономіка і навіть таке явище, як наркотрафік, бо воно також важить. Але, як завжди, чуточку перед історією, буквально одним штрихом, бо наші глядачі за нами добре стежать і добре знають. Моя концепція, на ній стою твердо, що світове протоборство наростає, ми рухаємося до фундаментального бою між світовими тираніями, а, до речі, Венесуела входить саме у клуб світових тираній, які в політичному сенсі займають на планеті Земля десь дев'яносто шість відсотків, маю на увазі, що якщо двісті країн взяти за одну одиницю, то е, демократії буде чотири, п'ять, шість відсотків, але між ними буде серйозний бій, бо демократії туди включають Сполучені Штати Америки, Євроатлантичний світ чи так звану глобальну північ, вони потужніші в економічному, і ідеологічному, і технологічному сенсі. Оце передумова, щоб ми розуміли глобальний зріст. А тепер дивимося саме вузесенько у цьому напрямку, бо тут, направду, будуть і українські інтереси. Як би це дивно не звучало, але ми до цього дійдемо. Отже, розбираємо кауза беллі, тобто причина війни, і казус беллі, привід. Починаємо з приводу. Що американці обрали за приводом і чому саме Венесуела? Чому в тому вираженні? Обрали боротьбу із наркокартелями. Не таємниця, що в Америці майже тридцять мільйонів наркоманів. Це дуже-дуже багато. Не таємниця, що до двохсот тисяч людей там помирає від наркотиків. І дійсно американці підвели хороший ґрунт, от давайте з цим всім боротися як явищем. Тобто це привід, хоча в якійсь частині це і причина у тому числі. До речі, вони вже завдали кілька, навіть не кілька, а до півтора десятка ударів саме по транспортуванню морської компоненту. І це факт. Навіть є вже потоплення деяких суден, де вони вважали, що перебували ті чи інші наркотики. Нагадаю, що весь наркотрафік саме у цій частині світу – це кокаїн, оборот до двохсот мільярдів доларів, а у світових масштабах до вісімсот. Це дійсно проблема планетарного порядку. Американці, до речі, її ніколи по-справжньому не вирішували так, як треба, бо це в них існує ще з шістдесятих років, але оце спроба. Це привід, оце дуже важлива деталь. Тепер глобальна причина, чому саме тут. Перший – ідеологічний зріз. Ми про нього частково згадали.
Американці в адміністрації Трампа, чи з приходом до влади адміністрації Трампа, в якійсь частині вийшли чи пішли в той режим, який називається ізоляціонізм. Побули там трошки, до речі, недовго, до півроку, сказали, що вийдемо з Європи. Насправді, насправді, практично вийшли із Близького Сходу, але, до речі, така штрихова, побіжна, дуже хороша новина для нас, що вже є пряма думка будувати американцями авіабазу в Дамаску. Це, до речі, дуже серйозний ляпас росіянам, такий могутній і потужний, бо режим Башара Асада вони знесли у грудні. Тобто світова демократія хоче показати, і дуже було би добре, щоб ця силова операція так і сталася, що вони є. Режим Мадуро для цього дуже зручний. Розібрали цей момент, котрий називається по наркоторгівлі. І почали насправді серйозну підготовку. Чому вважаю, що підготовка серйозна і чому це може статися? В першу чергу почала там патрулювати стратегічна їхня авіація. Б п'ятдесят два спорядження ракетами ей джі ем вісімдесят шість, Б один Б «Ланцер» відповідними ракетами і великим ракетобомбовим навантаженням, з точними бомбами, це дуже важливо. І найголовніше, туди підійшла велика авіаударна, авіаносна ударна група. Кілька слів розшиваємо це питання, щоб розуміли, наскільки це потужний потенціал. Стверджується, що це авіаносець класу Джеральд Форд, найновіший, сімдесят восьмий, до речі, по ліку у них. В образах він схожий до, гол-, до, до головного сьогоднішнього їхнього авіаносця «Німіц», трошки має менше літаків, сімдесят п'ять, який це літак, чи навіть до дев'яноста може бути. Це може бути еф тридцять п'ять, найсучасніший, з вертикальним злетом, або головна робоча конячка їхніх, їхньої палубної авіації еф ей вісімнадцять. Супер Хорнет, супермашина.
Скільки він бере на борт військових?
Разом, разом так, треба розділити. Є екіпаж, який обслуговує сам авіаносець, а є авіаційне крило. Разом десь поза чотири тисячі людей, плюс може бути десант. Але в авіаносну ударну групу входить не тільки авіація. Ми розуміємо, що сімдесят п'ять таких літаків чи дев'яносто споряджені величезною кількістю найрізноманітнішого озброєння, а, до речі, еф вісімнадцять ніщо інше, як конкурент еф шістнадцять свого часу. МакКоннелл Дуглас е, програв General Dynamics. Він кращий, бо в нього, на відміну від еф шістнадцять, два двигуни, в нього кра- кращий боєкомплект по гарматі ем шістдесят один е, Вулкан, але номенклатура, ми тисячу разів розбирали, сто п'ять одиниць озброєння, та сама, а в якійсь частині навіть і ліпша. Але в авіаносній ударній групі обов'язково, як мінімум, є два ескадрені міноносці Арлі Бьорк. Це важливо. Чому? Це до дев'яноста ракет на одному кораблі Томагавк. Плюс запросто можна підтягнути до цієї групи ще й е, підводний, ударний, стратегічний човен типу Огайо, на якому сто п'ятдесят шість томагавків, які револьверно вистрілюються, і ще навіть крейсер типу Тикондерога, на якому більше ста двадцяти томагавків. Чому це важливо? Чому дуже важливо? Бо в такому режимі, і тут трошки поговоримо про Воєнний потенціал Венесуели, вони протистояти їм просто не можуть. От до слова узагалі. Дуже штрихово. Венесуела – це двадцять три Су тридцять. Це у межах дванадцяти стареньких вісімдесятих років.
Це зброя колишнього Радянського Союзу, яка туди, туди передавала.
Так, так, в тому числі, ні, ну, С, Су тридцять – це вже Росія, підкреслюю, це вже Росія. Є в них комплекси С триста, два дивізіони, це десь дванадцять пускових установок. Є, до речі, доволі непогані
Буки Росія передавала.
Тор-М, у тому числі передавала. Є непогані фрегати італійські типу Лупо, шість одиниць, там протикорабельна ракета на сто вісімдесят кілометрів, та й, та й по великому рахунку все. Отже,
Зараз з'явилася інформація, що Росія передала ще «Панцер С».
ну і що, що вона передала? Панцер С – це вісімнадцять кілометрів, якщо ракетами, і чотири кілометри, якщо гарматами. До речі, Панцер С себе жахливо показав на тому самому бойовищі в Сирії. Ми штрихово згадали Сирію. Коефіцієнт успішності збивання навіть малих об'єктів двадцять відсотків. Це ніщо. До речі, там так погано зроблена система обчислення, що вона реагує навіть на вел-, на великих птахів.
Плюс я не впевнений, що військові Венесуели вміють обслуговувати ці «Панцери С».
Не важить, не важить. Чому, чому буду вертатися в Тикондерогу, буду вертатися в Арлі Бьорк, буду вертатися в Огайо, тому що сумарний залп, увага, сумарний залп може скласти триста томагавків. триста томагавків, уважно. Це не означає, що в одну секунду вони полетіли. Хвилево. триста томагавків Збройні сили Венесуели перетворюють на потрох. В порох, в нуль. Я не є прихильником і вважаю, що найімовірніше повноцінної сухопутної операції, скажімо так, як це було в Іраку, не буде. Будуть точкові висадження спецпризначенців. До речі, у них є прекрасний, прекрасний десантний корабель типу ВОСП, сучасний Америка, там і гелікоптери є, чинуки, які піднімаються на відповідну відстань, скидають десант, і ударні гелікоптери типу ей аш шістдесят чотири Апач можуть бути застосовані. Якщо американці дійсно підуть на цей крок, по-справжньому, так як треба, режим Мадуро приречений. А ще один аргумент приведу, що і взагалі може не бути сухопутної операції. Чому? Нагадуємо, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, бомбардування НАТО Югославії. Режим Сада, я перепрошую, Слободана Мілошевича знесли, не здійснюючи сухопутної операції. Я знаю, що дуже уважні, начитані глядачі скажуть, що кілька точкових сухо... операцій було. Це так. Але повноцінного вторгнення, так як це було в Іраку, не було. Плюс, плюс, на відміну, скажімо, від тої самої Куби, де гомогенне суспільство і гомогенний політичний режим, а американці, нагадаю, ніколи не воюють з народом, ніколи, а тільки із режимами.
Попри те, що Мадуро минулого року виграв вибори і зайшов на третій термін, там суспільство не, не гомогенне. Взагалі Венесуела – це федерація. І тут з'являється дуже гарна персона, до речі, на мій погляд, Трамп до неї має психологічну ревність, Марія Мачадо, венесуелка, якій дали зараз у цьому році Нобелівську премію миру. Якщо хтось думає, що це збіг обставин, що це просто так, це, це не так. Це велика стратегія з усунення режиму, і зараз скажу найголовніше в цьому аналізі – демонстрації сили світової демократії. І тепер, вибачте, нікому не зичу смерті, але нам дуже треба, щоб ця демократія відбулася. Розібрали геополітику, розібрали частково наркотрафік і ще мушу сказати штрих, який називається нафта. От нафта. До речі, Венесуела сімдесяті вісімдесяті роки процвітаюча країна з таким капіталістичним нормальним укладом. Більш-менш тут теж може бути дискусія, але в, в нульових роблять люту помилку, приводять до влади Уго Чавеса, ті руйнують все, що тільки можна зруйнувати, вдаються у крайнє лівацтво як таке, але нафта все, все ж таки є. До двох з половиною мільйонів барелів на добу вони добувають. І де тут з'являється ще знову великий геополітичний аспект. Дослідив тему ретельно. Виявляється, китайці значну частину нафти в чорному режимі з танкера на танкер переливають саме із Венесуели. Якщо це відрізати, тепер хтось мені скаже, то у Росії збільшить закупівлю. Не збільшить. Росія на верхній точці можливостей добування, а нафти треба. Хай це невеликі об'єми, але треба. Китайці будуть змушені знову дивитися у бік Близького Сходу, а Близький Схід, особливо Саудівська Аравія, попри те, що американці вже не такі великі гравці там, на, на тому, на, на тому регіоні, усе ж таки мають оцю таку давню добру традицію політичного прив'язання до Сполучених Штатів Америки. Тобто ще одну нафтову ниточку від су- другого су- су- супергіганта, це супергігант, можуть таки відрізати. Тепер, чому це важливо для нас? Чому це важливо для нас? Для нас дуже важливо, щоб американці вийшли із режиму стратегічного спокою. Оце украй важливо. Ми тисячу разів розбирали оте явище, яке називаються воєнні маховики, корпорації, котрі заробляють на війні гроші. Якщо туди полетить якась кількість томагавків, якщо туди буде скинута якась кількість бомб, взагалі, якщо їхні, їхні збройні сили зарухаються, то відповідно ще більше зарухається воєнно-промисловий комплекс, а там і наша добротна риба, яку конче треба ловити. Я палкий прихильник того, що зброю не просто треба просити, дайте, це добре, ми в такому режимі пожили, а зброю треба закупляти і найголовніше прив'язуватися технологічними ланцюжками до супергіганта. І от як це трошки буде звучати дивно, але направду оцей воєнний злам, який там може статися, нам вигідний з усіх можливих боків. І ще раз, це ляпас Путіну. Черговий, міцний, нагадаю, Венесуела завжди була їхнім, ну, не завжди, і здебільшого була їхнім стратегічним союзником. Свого часу в нульових там навіть була ланка Ту сто шістдесят. Вони там стояли, бо вони вважали, що ми в такий спосіб полякаємо американців. І про серйозність намірів американців є ще один штрих, який мало розібраний, але я маю про це сказати. Відновленням авіабази потужної, комплексної в Пуерто-Рико Рузвельт Роудс. Нагадаю, що в часи Холодної війни, коли Радянський Союз був присутній на Кубі, це була найбільша американська база у світі, більша, ніж Рамштайн. Тому, якщо з таких кутів разом комплексно підійти до стратегічного висновку, схоже на те, що титан прокидається і він, дай Боже, буде сповнений рішучості. Це, до речі, не, не мої слова, це слова японського адмірала Ісороку Ямамото, бо коли йому доповіли, що відбувся удар по, по Перлу-Харбору, він, до речі, вчився у США, він так і сказав: ми розбудили титана, і він сповнений рішучості. І от дуже хочеться, щоб оцей, оцей спалах, оцей сірник, який потенційно там запалиться, по-справжньому гіганта розбудив.
Пане Петре, а може бути так, що оця ситуація довкола Венесуели – це елемент стримування і психологічного тиску на Мадуро, а не от цілком військова операція і загроза?
В тому числі, в тому числі, але мені видається, що надто висока тональність і надто величезні ресурси туди підводяться, а ми розіб... Тут ми тільки штрихово розібрали, які туди ресурси під...
Ну, щоб уже дотиснути його кінцево.
А вони вже, а вони вже капоніри будують, а вони вже снаряди, вони снаряди вже артилерійські переводять на от ті бази. То, до речі, не єдина база, я, я, яку вони відновлюють. На Віргінських островах також іде процес відновлення їхнього потенціалу. Тут, ну, ми розуміємо, що Венесуела – це Атлантика, але є ще і з того боку, є Тихий океан. Нагадаю, що свого часу у Другій світовій війні там на, на островах було скинуто, по-перше, величезна кількість найрізноманітніших вантажів, звідки і походить оце явище культ карго, бо аборигени бачили, що падає щось у коробках, відкрили, а там їжа, вони подумали, що це від Бога. Тобто у них є оцей досвід розосередження своїх сил навіть на невеликих об'єктах. Тому мій погляд, мій особистий погляд, ну, так ресурсно вкладатися у маленьку е, дію тиску, тільки просто тиску, щоб Мадуро змінив свою політичну позицію, а він її не може змінити. По факту він її не може змінити як таке. Він зайшов в таке і внутрішнє, і зовнішнє беззаконня, хоча це дуже так специфічно сказано, що його можна тільки знести. Я не уявляю, як у нього і його оточення може бути докорінний переворот крайнього лівацтва, і тут вони стають у, у якусь опосередковану помірковану позицію чи дрейфують у правий бік. Найімовірніше, бойова операція з силового знесення Мадуро таки відбудеться. І повторюся вдруге, скажімо, repetitio est mater studiorum, повторення мати навчання, нам це вигідно. Тільки не в персоніфікованому вираженні сам нам як державі, нам це вигідно, щоб демократія почала, ота велика, супер, гігантська, як казав Кеннеді, що американці складуть будь-який іспит і приймуть будь-який виклик у священній боротьбі за демократію, щоб вони нарешті цю священну боротьбу почали. Нам це дуже треба.
А чи є ризик того, що оці кроки Сполучених Штатів можуть призвести до більшої співпраці Каракаса, Москви і Тегерана?
А що таке більша співпраця? От, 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 от давайте ж, ну, от дали Панцер С, і що далі? А що ще можуть дати? Треба дати, щоб по-справжньому була якась серйозна, ну, серйозна противага оцій, оцій гігантській машині. Треба дати, ну, щоб якнайбільше авіації. У них самих проблеми. Треба давати Су тридцять чотири бомбардувальники. Ну, бомбардувальники, може, я неправильно сказав, але винищувачі точно. Су тридцять, Су тридцять п'ять треба дати. Самим не вистачає. Вони такі, на такий конвейер, як треба, вони не поставили виробництво. Ми поза чотириста одиниць їхньої авіації знищили. Це факт. Що, що треба давати? Треба давати берегові ракетні комплекси. Ну, що там, під ракету «Циркон». Та цих цирконів вони застосували проти нас один чи два. А скільки цих берегових ракетних комплексів у них взагалі самих є? Як отаке? Ну що, підсилювати їх своїм власним ядерним підводним флотом? Ну, дійсно, тут в росіян є ще певний, певний якийсь зміст і певна сила. Але я дуже сумніваюся, що через венесуельський вузол, через венесуельський конфлікт московити підуть на ескалацію конфлікту із США. Не, не заперечую, московити дуже специфічні люди. Таке може статися. Але зрештою, знову ж таки, давайте припустимо, це, та нам це вигідно. Будь-яка, будь-яка точка ескалації в дихотомії США-Росія в будь-якому планетарному вираженні вигідно, вигідно і ще раз вигідно нам. Бо чим більше гігант буде закушуватися із ведмедем, і якщо це може стати... Ви, до речі, дуже гарне питання поставили, я над ним не думав, дякую. Якщо це може стати такою певною, знову е, гарячою зоною між ними, та чому ні? Прекрасно.
У довгостроковій перспективі, якщо дивитися на відносини Сполучених Штатів і Венесуели, це може бути повний контроль, ізоляція або ж якесь партнерство. Що це може бути?
Треба знести режим. Допоки той режим, який він там є, ніякого прямого партнерства там бути не може. Ще раз, ми згадували Марію Мачадо. Жін, жіночка доволі молода, якщо я не помиляюся, шістдесят сьомого року народження. До, до речі, є ще один доволі великий гравець, бо її на вибори не, допус-, не допустили, переїхав в Іспанію. Йой, дай Боже, пан Гонсалес його прізвище, не то Едвард, не то Едмунд.
Даруйте, я не, я не можу цього пам'ятати. І ще раз, і ще раз. Венесуела – федерація. Так, так, там штати, це федеративна республіка. І коли режим буде знесений, а там одра, до речі, в контр, в контррежимі проти Мадуро не тільки США, і Асоціація американських країн, і Євросоюз, і ціла низка. Колумбія також висловилася проти. До речі, свого часу Венесуела була частиною так, так званої Гранд Колумбії, велика держава, це окрема тема, може колись розберемо. І ще ціла низка країн де дивляться в режимі негативізму. Тобто, якщо режим умре, дійсно, дійсно може бути серйозний докорінний розворот у правильному демократичному напрямку, і там може з'явитися оце джерело, так, отак, скажімо, як відбулося в Аргентині. Дуже добре, що саме Аргентина вибивається із того глобального півдня в тому розумінні, в якому ми на нього дивимося, і дійсно діючий президент рухає країну у правильному напрямку. І якщо там ще з'явиться така одна країна, то тільки плюс, плюс, плюс. Бо маю сказати, маю сказати, історично, особливо, особливо, як там, як вони добули свою незалежність від іспанської корони, бо це ж таки величезне поле іспанської імперії, до речі, було, було таке явище, як, як Мексиканська імперія, недовго, але воно було. Особливо, коли вже почалася холодна війна, то латиноамериканський континент в своїй головній масі, ну, за винятком Чилі, після, після Аугусто Піночета, це все ж таки лівацтво. Це дуже довго розбирати, чому саме так склалося, але так склалося. Тому якщо ще один напрямок здорового ліберального національного капіталізму там запанує в окремо взятій країні, а Венесуела не, не, не тільки на нафту багато свого часу, до там прекрасні пляжі. Я читав, читав висловлення Колумба про Венесуелу, коли він там пропливав понад берегом, то він дослівно висловився терра де грація, земний рай. Ну, ще на, на берег не, не, не ступили, то дійсно було би добре, щоб отакі докорінні перевороти там стануться. Чи стануться, покаже час.